Вітаю вас на каналі Планета казок. Несерйозно. Таіс Золотковська. Мира малює сніговиків кольоровими олівцями та гуашшю в альбомі, коли за вікном дощить, а крейдою на асфальті в сонячні дні. Сніговики у неї виходять різноманітні – червоні, блакитні, з відром на голові або з мітлою в руках-гілочках, похмурі і веселі. Навіть у дитячий садок Мира приносить пристрої для малювання. Бувають дні, коли в неї поганий настрій. Тоді Мира влаштовується у куточку загальної кімнати, і поки інші бавляться у доньки матері та залізну дорогу, вона собі малює, малює, малює. Виводячи кола на папері, Мира повертає собі усмішку. Зараз вона вдома. У тиші дитячої кімнати малює рожевого сніговика. З вікна дівчинка бачить маму, що розвішує білизну на подвір'ї та наспівує. Мама свою донечку в любистку купала. Як тільки мама заводить першу ноту, кішка, що приходить поїсти молочка з хлібом, із нявканням несеться геть. Кажуть, кішки полюбляють класичну музику, а Мирі мамин спів допомагає малювати. Вона вдоволено всміхнулася, роздивляючись рожевий капелюх на голові сніговика, і взялася за наступний малюнок. Раз, два, три, раз, два, три. Чутно вигуки старшої Мирчиної сестри Марійки. У пачці та шкарпетках у фіолетовий горошок вона крутиться на одній нозі на дерев'яній підлозі. У неї це називається балетувати. Із вітальні долинає бурмотіння. Щось із глухим стуком падає на підлогу і повільно котиться. Ще раз, наказує тато. Бурмотіння триває. Схоже на іграшковий паротяг. Насправді тато вчиться жонглювати помаранчами. Два дні тому він перейшов від двох помаранчів до трьох. І цей зайвий цитрус раз у раз тікає від нього у найдальший куток кімнати, за диван, звідки його можна дістати тільки спеціальною палкою-хапалкою. На сніданок я приготую помаранчевий сік, оголошує тато. Добре, що він не жонглює хом'яками, думає Мира. І хоча Мира наймолодша в сім'ї, є дехто, про кого вона дбає щодня. Хом'як.
Хом'як живе у клітці і найбільше у світі полюбляє бігати в колесі. Втім, іще більше, ніж колесо, любить прогулянки по Мирчиній кімнаті. Проте це йому не часто вдається, бо клітка щільно зачиняється. Мира стежить, щоб у хом'яка завжди була свіжа вода та жменька кульбабок, які вона збирає на галявинці перед домом. У понеділок вихователька в дитячому садку оголосила, що відкривається виставка малюнків, і всі охочі можуть узяти участь. На завтра треба принести свої найкращі малюнки. Мира захотіла показати портрети сніговиків. Прискіпливо оцінивши малюнки та відкинувши їх, дівчинка з особливою старанністю взялася за малювання сніговиків. Вона усміхалася і уявляла, як будуть тішитися батьки, коли побачать її роботи на стінах дитячого садочка, наче у справжнісінькій галереї, яку вони відвідали під час мандрівки у Харків. Дівчинка мугикала пісеньку, коли до неї підійшов Женя. Мама Жені серйозно ставилася до його освіти. Замість прогулянок хлопчик учився грати на скрипці, замість футболу вивчав французьку мову. Замість усмішки куточки його губ завжди були опущені, а брови насуплені. А ще він усіх бив. «Що це ти робиш?» – запитав Женя, відштовхнувши Миру від столика, на якому вона розклала альбом та олівці. Дівчинка впала зі стільця, проте вирішила не плакати, бо не забилася. Готую малюнки до виставки. Малюєш сніговиків у травні? Женя розсміявся, проте його обличчя при цьому однаково було вдягнене в скорботну маску. Це ж несерйозно. Ну і що, що несерйозно? Насупилася Мира. Як каже моя бабуся, відома художниця, спочатку треба навчитися техніці, тіням і композиції, а потім малювати сніговиків. Мира кинула оком на малюнки. Сніговики не відкидали тіні. Та й що таке композиція, вона не знала. Женя ще раз гмикнув несерйозно і шугнув в інший куток робити зауваження малечі. Вони несерйозно грали в настільний футбол. Мира залишилася на самоті. Вогник, який допомагав їй малювати, згас.
Дівчинка більше не могла творити. Вона зім'яла сніговиків, кинула на підлогу і розтоптала. Повернувшись додому, Мира побачила сестру, яка гупцювала в саду. Мира хитає головою і хмуриться. Несерйозно, у тебе не виходить, як у справжньої балерини. Зате я рада, відповіла Марійка і додала. Була рада, поки ти не прийшла. Мама співала пісеньку і не завжди потрапляла в ноти. Несерйозно, сказала Мира, затиснувши руками вуха. Так мені веселіше, коли я розвішую білизну в саду, сказала мама. Тато жонглював помаранчами, а ті падали на землю. Несерйозно, скрикнула Мира. Чому ти не можеш бути поважним, як батьки Жені? Від здивування тато впустив помаранчі і з них хлюснув сік. На небо налетіла хмара, потім іще одна, іще. Подув крижаний вітер. Родина забігла у хату та розійшлася по кімнатах. Дім потонув у тишу. Цокав годинник, гугонів холодильник. Марійка казала, у нього всередині живе маленький приязний привид. Але Мира знала, що то були зіпсовані йогурти. Вона чула з-за стінки Марійчині схлипи. Якби ж тільки Мира не зіпсувала їй настрій. Тепер сестра не була у змозі поворушити ні рукою, ні ногою. Пішов дощ. Крізь зачинене вікно Мира бачила, як мама і тато зривають із мотузок вологу білизну і мчать додому. Зазвичай вони голосно сміялися та цілувалися, сховавшись від зливи. Проте сьогодні їм було не до веселощів. Мира чула тільки звуки їхніх кроків і ледь чутне зітхання мами. Мира нудилась у кімнаті за столом і дивилася на краплі, які збігали по рамі, граючи у квача. У своєму відображенні у склі вона побачила насуплену дівчинку, яка колись давно, сьогодні вранці, раділа кольоровим олівцям і паперу. Дівчинка спробувала малювати сніговиків для виставки, але олівець випадав із рук. Кола виходили нерівними, а ніс морквиною взагалі виріс із правого вуха сніговика. Мира жмакала малюнки та жбурляла на килим. Несерйозно, думала Мира. На підлозі виросла кучугура з паперу, коли дівчинка почула новий звук. Легке торохтіння і тупіт маленьких лапок. Хом'як забрався в колесо і біг уперед без жодної мети.
Мира сіла поруч із кліткою, подивилася на хом'яка. Він виглядав дуже задоволеним. «Що ти крутишся по колу? Це ж несерйозно», – сказала Мира. Проте хом'як безтурботно біг у колесі та не зважав на критику. Що може бути несерйознішим, аніж сновигати по колу, подумала Мира. Але який він був задоволений! Поклавши голову на руки, дівчинка дивилася на хом'яка. Його лапки мелькали в повітрі, а вусики діловито ворушилися. Колесо, хом'як, вусики, очі намистинки. За вікном блимнула блискавка. Мира схопила зі столу папір і олівці, намалювала коло, ще одне коло і ще, а всередині кожного кола біг хом'як, сніговик, усередині якого намотували кола гризуни. Мира всміхнулася і миттю осмикнула себе. Хом'яки, що бігають у сніговику, верхівка легковажності. Вона хотіла зім'яти аркуш із малюнком, але не змогла. Домалювала сніговичку ніс морквиною, очі гудзики, широку усмішку та ручки-гілочки. «Несерйозно», – пробурмотіла Мира. «Несерйозно!» – вигукнула вона. «Несерйозно, значить весело». Дівчинка підстрибнула і майже побігла до батьків і Марійки, коли згадала, як обійшлася з ними напередодні. Мира повинна перепросити і зробити це так, як уміла тільки вона. Дівчинка намалювала трьох сніговиків. Сніговика, що співає, з хвилястим білим волоссям, яке нагадувало мамину зачіску. Сніговика, що танцює. Так-так, одягнутого у справжнісіньку балетну пачку. І сніговика-жонглера в різнобарвному костюмі. Дощ закінчився, визирнуло сонечко і освітило дерева та галявину перед будинком. Краплі повисли на мотузці і листі. Вони світилися, переповнені радістю. «Час пити чай», – покликала мама. Це була їхня традиція – чаювання зі здобними булочками та вершковим маслом. Мира знайшла родину у вітальні. Вони дивилися телевізор, як інші займаються несерйозними речами, а на свої у них не було настрою.
Тато, це для тебе. Мира простягнула татові листок. Із нього всміхався помаранчевий сніговик. Ну як? Запитала вона. Несерйозно? Тато хотів було заперечити, та впіймав мамин погляд і закивав. Так, дуже несерйозно. Мама отримала співучого сніговика. Миро, це ж несерйозно. Ти дуже, дуже несерйозна дівчинка. Мама грайливо подивилася на донечку. Дивись, аби з тебе не вийшло художниці. Поки Марійка отримала сніговика-танцюриста, родина реготала вголос. Того вечора мама вкладала Миру спати і тихенько заспівала. Нехай засне донечка під мамине слово, нехай росте рідная, велика й здорова. До родини повернулася творчість. Наступного ранку в дитячому садку Мира вішала малюнки на стіну, коли до неї підійшов Женя. Що, знову намалювала сніговиків? Сказав він. Несерйозно. І замахнувся, щоби дати дівчинці стусана. Почекай-но, сказала Мира і дістала з-за пазухи ще один малюнок. Женя його розглядав хвилину другу. Його похмурість змінилася усмішкою, як темні хмари відступають перед сонцем. Це мені? Запитав Женя. Мира кивнула. Це не сніговик, розгублено промовив він. Що це? Твій страх. Бачиш, я сховала його за решітку. Тому тепер ти можеш робити все, що забажаєш, навіть грати у футбол. Женя здивовано глянув на Миру. Він хотів було її штовхнути, як робив зазвичай, коли йому ставало неприємно. Але ще раз глянув на малюнок. Мира зобразила те, чого він боявся, і це щось більше не могло вирватися. Воно більше не мало сили. Дякую, промовив Женя. Давай я тобі допоможу розвісити малюнки, запропонував він. Мира почервоніла і відповіла: Давай. Діти розвісили малюнки серед робіт інших малюків, і Мира почула голоси батьків у коридорі. Вони наближалися. Нарешті двері відчинилися. Так почалася перша виставка її малюнків. А хом'як утік із клітки, напився молока, що стояло на ганку, і погрівся на сонечку.